Зараз набиваємо брусок п'ятдесят вісім сантиметрів від мауерлата. Монтуємо вату п'ятерку. Ну, на майбутнє буду знати, що треба брати тверду вату, бо це все провисає, як цицьки старої бабці. Не дуже мені подобається. До речі, якщо комусь попадалися пластилінові цвяхи, то напишіть про це в коментарях. Я ніби і вмію цвяхи забивати, але навіть в сосновий брус вони не хочуть лізти, гнуться і все. Брус перед монтажем ми обробили вапном. Ніде інформації про це не знайшов, чи так хтось робить. Ну, можливо, я буду першим, а можливо, це вже п'ятдесят років назад так робили, не знаю. О, не попав по пальцях, значить нічого не скажу. Не рекомендую працювати без хорошого респіратора і без окулярів. Я спочатку одів на себе максимальну, максимальний захист. Мені це не сподобалось, бо важко дихати, окуляри пітніють. Я все це зняв і потім два дні пекло все лице. А забув шапку одіти. Чи муха дохла, не знаю, за пазуху щось упало. Але тут жара така, скільки ж тут сімнадцять було. Ще один етап утеплення я закінчив. Набив горизонтальні бруски. І, виходить, тепер цими матрасами перекрив всі стики, які були там по стропилах. І ось тут вгорі, де було з'єднання стропилин, там теж такі місця були не дуже хороші, то цією полоскою я все перекрив. Ну і перед цим там позабивав їх ватою так щільно. Начебто надійно має бути. А там подивимось, як вийде насправді.